Марія завжди залишала двері своєї шафи прочиненими на кілька сантиметрів. З дитинства вона боялася замкнутих просторів і залишала двері відкритими, щоб відчувати себе в безпеці. Але одного вечора вона помітила щось дивне. Коли світло у кімнаті погасло, із-за дверей шафи з'явилося маленьке червоне око, яке дивилося прямо на неї. Марія спершу подумала, що це відблиск від лампи на вулиці, але око блиснуло ще раз і повільно зникло в темряві. Вона намагалася переконати себе, що все це лише її уява. Але наступної ночі око з'явилося знову, і тепер воно було ближче, а з темряви доносився тихий шепіт. Вона набралася сміливості, підійшла до шафи і рішуче розчинила двері. Всередині не було нічого незвичного, лише її одяг. Але коли вона знову лягла спати, око з'явилося знову, ближче, ніж будь-коли, і шепіт став голоснішим: «Ти мене бачиш. Але тепер я бачу тебе». Вранці двері шафи були відчинені навстіж, а на підлозі лишилися сліди від чогось, що повзло назовні. Марія завмерла, не вірячи своїм очам. Вона намагалася переконати себе, що це просто її уява, але червоне око продовжувало дивитися на неї. Серце почало битися швидше, і вона відчула, як холодний піт стікає по спині. Вона повільно потягнулася до вимикача, щоб увімкнути світло, але її рука тремтіла. Коли світло нарешті запалилося, око зникло, залишивши Марію в повній розгубленості. Вона підійшла до шафи і обережно відчинила двері, але всередині не було нічого незвичайного. Марія відчула, як її серце завмирає від страху. Шепіт продовжував, тепер ще ближче і чіткіше: «Ти не можеш втекти. Я завжди тут, у темряві». Вона відчула, як холодний вітерець пройшов по кімнаті, і зрозуміла, що це не просто її уява. Марія зібрала всю свою сміливість і вирішила дослідити, що ж насправді відбувається. Вона взяла ліхтарик і почала ретельно оглядати шафу та кімнату. Вона перевірила кожен куточок, але нічого підозрілого не знайшла. Раптом вона почула тихий шепіт знову: «Ти не знайдеш мене так легко». Марія зрозуміла, що це щось більше, ніж просто її страхи. Вона вирішила звернутися за допомогою до свого друга, який цікавився паранормальними явищами. Марія та її друг вирішили провести дослідження вночі, коли активність була найбільш помітною. Вони підготували камери, диктофони та інші інструменти для фіксації будь-яких аномалій. Коли настала ніч, вони вимкнули світло і почали спостереження. Спочатку все було тихо, але раптом вони почули той самий шепіт: «Ви не повинні бути тут». Камери зафіксували слабке світіння, яке рухалося по кімнаті. Марія відчула, як її серце знову почало битися швидше, але вона знала, що не може зупинитися зараз. Вони продовжували дослідження, намагаючись зрозуміти, що це за явище. Марія та її друг продовжували дослідження, і раптом їхні прилади почали фіксувати незвичайні явища.
Камери зафіксували тіні, що рухалися самі по собі, а диктофони записали дивні звуки, схожі на шепіт. Вони також виявили холодні плями в різних куточках кімнати, де температура була значно нижчою, ніж у решті приміщення. Найбільш вражаючим було те, що на одній з фотографій, зроблених у темряві, вони побачили слабкий силует, що нагадував людську фігуру з червоним оком. Це підтвердило їхні підозри про надприродну природу явища. Марія зрозуміла, що це не просто її страхи, а щось реальне і небезпечне. Вони вирішили звернутися до експерта з паранормальних явищ, щоб дізнатися більше про те, з чим вони мають справу.